Рахувати до чотирьох за кількістю власних кроків. Це поки що весь здобуток тяжкопораненого на Донбасі Артура Мельника, але цей здобуток дуже вагомий. Коли йому відмовили в державній реабілітації, а на приватну грошей не було, знайшлися ті, хто допоміг. Артем Сорокін продовжить із Житомира.
Оце крок.
Сейчас чуть-чуть.
Це крок бачу. Два крока.
У такі хвилини 29-річний Артур Мельник наново вчиться рахувати. За півтора роки вміє лише до чотирьох. Але за кожним із цих чотирьох кроків титанічна праця і нелюдський біль, який іноді просто неможливо витримати.
Давай коляску. Просто це спастика, я не можу.
Мить, і він знову підводиться. І знову спирається на ходунки долонями, яких фактично не відчуває. В 29-річного Артура паралізовані обидві ноги, а ще частково руки до ліктя.
Чому займаюся? Ну, тому що мені 29 років, я хочу стати і щось робити, а не сидіти ж на коляскі все життя. Я просто знаю, що я стану на ноги. Я вже стою на ногах. Ще трохи і будемо бігати.
Поки я з Артуром говорю про реабілітацію, вояк сяє, посміхається, жартує. Та після, здавалося б, звичайного питання, де і за яких обставин він здобув поранення, невимушеність нашої бесіди сходить на нівець.
Не хочеться про це говорити. То вже забуто, то на задньому плані осталося, поэтому в мене зараз тільки одне в голові. Я не забиваю тим голову, я забиваю тим, як мені стати на ноги. Все. У мене є маленька донечка, мені треба їй допомагати.
Та згодом не на камеру Артур розповів. Служив у 128-й бригаді і у січні 2015-го поруч вибухнула міна. Скалка застрягла у шийному відділі хребта. Таким його доправили у реанімацію. Каже, сидіти, навіть тримати голову самостійно не міг. Втім, вже за 2 місяці у харківському шпиталі
Да ты что вообще? Ничего себе.
він вперше звівся на ноги.
Все, порядочек.
Про успіхи Артура дізналася медкомісія. Лікарі відразу ж відмінили ортези, які вже почали виготовляти для вояка. І, побачивши, що чоловік вже стоїть на ногах, відразу ж завершили курс безкоштовної державної реабілітації і виписали. Вийшло, що так і не навчившись впевнено ходити, Артур лишився вдома зі старенькими батьками. Грошей на платну реабілітацію не було і допомогти ніхто не міг. Усі п'ятеро рідних братів Артура нині воюють на сході. Тоді бійця до себе на реабілітацію запросив він.
В Житомирской области, поймите, нет реабилитации, ее абсолютно нет. Бесплатно, тем более, ее нет. И здесь приходи, военный, лечись, пожалуйста.
Його звати Сергій Кузьміних. Він рідний брат легендарного кіборга Олега Кузьміних. Того самого полоненого героя, якого терористи вивели у центр Донецька на розтерзання натовпу.
Это, может быть, <laughs> какой-то гражданский долг, да, то есть Олег свой долг стране, я думаю, дал, да. Да, я здесь, как говорится, в тылу. Когда у нас была беда, когда я попал в плен, нам помогали, по-моему, каждый второй украинец готов был помочь. То есть и сейчас, пройдя так, ну, помогли, спасибо, все, до свидания, нет. То есть мы должны тоже что дать. Дать тем людям, которые такие, как Олег.
Кілька місяців тому брати орендували це приміщення, зробили тут ремонт, закупили тренажери, грошима допомогли небайдужі люди. І нині напівзруйнований підвал став безкоштовним реабілітаційним центром для воїнів АТО. Тут є усе – від звичайних велотренажерів до унікальної клітки.
Розслаблюється в даному випадку людина повністю всі м'язові групи, м'язи хребта, таза, м'язи кінцівок.
Нині тут лише двоє бійців. Втім, брати Кузьміних запрошують до себе кожного вояка, хто потребує реабілітації.
Для них это очень важно. То есть, значит, это не зря. И если он пойдет, это хоть пару шагов будет ходить, и отсюда он выйдет хоть как-то, хоть 10 шагов. Значит, все, что мы делали, это было не зря.
До наступної вправи приступає Артур. Працює у поті чола, бо час у нього піджимає. 1 вересня хоче бути поруч із донечкою.
1 вересня. У мене просто мечта її повести в школу. Тому я і займаюся.
Артем Сорокін, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.